Доброго дня, шановні мої слухачі і глядачі. Ви на каналі «Наодинці з гітарою співає Valentyn Chos». Alone with Guitar, Valentyn Chos is singing. А зараз буде співаний вірш Ліни Костенко про життя. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожите, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути й зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як Рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все побачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Отже, сталася ця прем'єра. Вірш, можливо, не дуже оптимістичний, але це вирішувати вам. І оцінюйте, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дізлайки, тисніть на десь тут дзвоники, отримуйте сповіщення, коментуйте, коментуйте, слухайте і коментуйте, приймайте якесь рішення для себе, чи сподобається вам пісня, чи не сподобається. Робіть висновки. Я починаю цю серію відео. Чому серія? Тому що ми знову приїхала моя подружка. Це мій найулюбленіший інструмент. А в чому його сила? В тому, що він був вщент розбитий колись кимось. Можливо, і не спеціально, але так сталося, що вона була геть без голови, і голову хтось десь загубив. І взагалі я Саме на цьому інструменті я перший раз зробив великий-великий такий крок вперед у освоєнні методики ремонтів, настроювання. І вона знову співає, вона грає. І ще найголовніше, що вона дуже зручна для моїх пальців, для моїх рук. Я скільки не грав на інструментах інших, досить тісно, досить такі, вони вузенькі, вони такі зручні, але, як виявилося, не для мене. Отже, подружка з нами, і вона знову співає, і я разом з нею. Отож, співаємо разом. Слава Україні!